Всім доброго дня! Зараз для учнів початкової школи, учнів перших, других, третіх і четвертих класів ми покажемо такий гімнастичний елемент, як місточок. Покажемо, які можуть бути помилки у виконанні учнів, особливо перших класів, ну і як їх виправити. Давайте подивимось на першу помилку, на яку нам покаже Аріна. Ось вона виконує з положення лежачи на підлозі. Ось у нас помилка в тому полягає, що ноги разом. Якщо ноги тримати разом, то можна завалитись в сторону. Ось таким чином, да, не втримати рівновагу. Зараз Аріна спробує показати правильно. Тобто ноги на ширині плечей приблизно лягли на спинку. О, руки на ширині плечей. І ось правильне виконання. Ось. І ми лягаємо знову на спинку і встаємо. Добре. Друга помилка може бути зараз. Це у нас, якщо учень стоїть на голові, деякі навіть просто на голові і руки десь в стороні. Це неправильне виконання, навіть небезпечно, тому що можна пошкодити собі шию. І так, Лана виконає у нас правильно. Тобто ми відриваємо, як ми бачимо, голову від підлоги, бачимо, на руках упираємось і на ногах. Добре, лягаємо на підлогу, встаємо. І третя помилка виконання Вероніки. Подивіться, зверніть увагу, Вероніка стоїть на носочках. Це теж не дуже правильно. Тобто ми повинні опустити п'яточки вниз. І ще раз покажу, Вероніка. І зверніть увагу, руки у Вероніки неправильно знаходяться. Зараз Вероніка у нас виконає правильно, ляже на підлогу і подивіться, бачите, як вона тепер руки виправила. І тепер красивий місточок у виконанні Вероніки. А тепер ще разок зроби, тільки розвернись обличчям туди, і ми покажемо твою усмішку. Правильно виконай. Так, спокійно. Обличчям сюди подивись. О, ось тепер правильне виконання. Лягаємо на спину. Добре. Тепер, якщо ми виконуємо місточок і хочемо, щоб наша дитина, учень, навчився виконувати місточок з положення стоячи. Доросла людина, тато, мама, старший братик або сестра можуть в цьому допомогти. Для цього ми повинні підтримати за спинку, за пояс. <clears throat> Аріна зараз не поспішає. Ноги на ширині плечей.
Якомога довше тримаючись на своїх ногах, Аріна постарається прогнути свою спинку. Очі дивляться у нас уже готові побачити підлогу, і руки так само у нас готові зустріти підлогу раніше, ніж ми торкнемось головою. Тобто голова не повинна торкнутися до підлоги. Я підтримую її за спинку, і Аріна зараз виконує. Оп, ми стоїмо, красиво, молодець. Аріна лягає і встає. Ось таким чином. Ну і якщо біля стіночки, ми зараз покажемо, як біля стінки Аріна. Покажемо, як в домашніх умовах біля стінки, якщо у вас м'яке покриття на килимку, теж можна робити. У кого є швидка стінка, у кого немає, ми стараємось ближче підійти до стіночки, навіть ще трошки ближче. Руками уперлись в стіночку і поступово, поступово, добре, якщо хтось буде вас підстраховувати, ви руками стараєтеся, ще раз Оксана, руками опускатися, я підстану з цього боку. О, і ви опустилися. Тепер піднімаємось. О, о. Ось таким чином ви руками поступово опускаєтеся. Якщо ви не можете повністю опуститися вниз, достатньо. Опустилися трошки, піднялися вверх. Опустилися трошки ще нижче, знову вверх руками. Якщо поступово опускатися, займатися <clears throat> кожен день, частенько, ви все нижче і нижче будете опускатися і потім зможете з положення стоячи виконати у нас <clears throat> місточок самостійно. І так, і це у нас був гімнастичний елемент.